Всім привіт, друзі! Сьогодні ділюсь з вами відео геймплею, на мою думку, одного з найкращих снайпер-саппортів, а саме Vel сорок шість. Ця зброя гарна як в прицільному вогні, так і від стегна. Ви завжди залишаєтесь мобільним. І вона, як на мене, перестрілює дев'яносто відсотків інших ганів в цій грі. Тому беріть, користуйтесь і насолоджуйтесь. А також я нагадую тобі, що якщо ти знаходишся в пошуку тіммейтів для рейтингових ігор, то в описі під цим відео я залишаю посилання на телеграм-канал та Discord сервер Warzone українською. Ти завжди можеш туди зайти і знайти собі тіммейтів. А також не забудь тиснути вподобайку, підписатись на канал, приходь на стріми на Твічі і приємного перегляду. Так, з рандомами я мог і в Апексі пограти. Де, я, де, як на мене, набагато збалансованіша гра. Там, в принципі, майже всі та зброя. Я не чув, куди він впав. Вона ж сказала, що хтось впав. Мені здалося. Ну, я уявляю, коли ви почнете, наприклад, грати, і що, що з цього буде.
Enemy dropping into the A O.
Угу.
You've got gas moving in.
Зараз мене роз'їбуть, поки я його наклад.
U A V is orbiting the area.
М, а куди ти поїхав? Угу. Посидь, відпочинь трошки. Так, а з чого? Єбать, возню переграв. Так, а що, типу, де ви тут? Угу. Тільки не кажи, що ти сів в машину. Бля, а як так довго можна його бути вбивати?
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Що це було? Ти звідки, блядь? Ну, не наїбало приземлився. Як це спрацювало зараз? О, ще один. Іди сюди.
Ще один. Чого вони стріляють? Ага. Ось так ти, да? Ну давай, давай. Пробуємо. Сподіваюсь, що ти не стрибнеш, а будеш чекати мені, мене там на горі. Який лютий імпанч був. Давай. До побачення. Відпочивай. А як мені...
Hostile U A V in the sector.
Ви що, на приколі? Що, блядь, виходить? Хто ви нахуй? Ні, я їбав. Там така відстань, що... Ну його в сраку. Краще піду залутаю. Типу, я подивлюсь, там, ну, якщо є адекватні люди, можна і пограти.
Hostile U A V active.
Але я все одно такий, щоб більш. Ну, для початку. У нього. А. Кастова ти їбаш. Ти що, зайобувати мене вирішив? One shot, one kill.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Так, і що да.
Enemy dropping into the A O.
<laughs> Бля, ну ви вахуй, нахуй ви пиздите. Не пизди мою машину. Угу. Як мені забрати, а може ось візьму. Там трохи спокійніше, мабуть. Типу, воно буде розвиватися, це буде лише плюс. Угу. Та ви заїбали мене, чесно. Не бачу, куди він. Ну. Бля, чел. Просто.
Від'їбись від мене. Yeah. You touch my tralala. Щоб поїхати трошки підлутати його. А, дякую, дякую. Я сам насправді стріляв так. На вдачу. Угу.
Five remain. Stay sharp.
А звідки його вбивають? Я не бачу іншого.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Угу. Угу. Він наче бачить.
You're losing ground.
Та ну ні, ну. Заспокойся.
Copy that. Mortar strike inbound now.
Так, питання в чому? Де тип ще один? Так, мінус є. О, блядь, ти не здохнути б. Зараз. Що, де тіпочок? Куди ти сховався? Скажи. В якій сраці ти лежиш? Ага.
Gas is moving in. New safe zone located. They picked the wrong fight. Well done.
джі джі. Є норм. Ну, от що я й казав. Тупо. Vel сорок шість, він же ем пе сім, дає можливість грати більш агресивніше.
Оп. Було бачно. Так, тут aim punch і е, recoil, тобто віддача, recoil, е, A D S, щоб швидше входити в приціл. Тут у наше A D S знову і на швидкість. Ну, тупо швидкість і е, контроль віддачі. В принципі, вся. А, ну, Sprint to Fire, щоб швидше виходити. В принципі, е, ще один gun. Якщо вам не подобається ем пе п'ять, наприклад, як мені, хоча вона, ну, кайфово зібрана від е, стегна. Наскільки я пам'ятаю, то ось вам. Vel сорок шість, він же ем пе сім. Беріть і снайпа та ж сама. Нічого не змінював.